Екс-нардеп Сергій Пашинський вийшов на свободу після внесення за нього застави в розмірі двохсот сімдесяти двох з половиною мільйонів гривень. Кошти у повному обсязі внесли члени Національної асоціації підприємств оборонної промисловості. Що відомо про справу Пашинського на сьогоднішній день? У лютому спецслужби України, зокрема ес бе у, НАБУ та САП, оголосили підозру колишньому народному депутату Сергію Пашинському та його бізнес-партнеру Сергію Тищенку за незаконне привласнення нафтопродуктів та завдання збитку державі майже на мільярд гривень. Підозра також була оголошена чотирьом їхнім спільникам. Вони звинувачуються у незаконному привласненні та реалізації дев'яноста семи тисяч тонн конфіскованих державою нафтопродуктів, які належали структурам Сергія Курченка, олігарха з епохи президентства Віктора Януковича, який зараз перебуває в Росії. Ці нафтопродукти були призначені для потреб армії. У той же час в мережу потрапили записи, на яких чоловік з голосом, подібним до Пашинського, нецензурно висловлюється щодо екс-головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного та українського народу. За даними ЗМІ, на цих записах чоловік обговорює оборонні питання, в тому числі про завищення вартості продукції для українських військових. Сам підозрюваний намагався переконати правоохоронні органи у своїй невинуватості. Він наголосив, що немає жодних зв'язків з іншими фігурантами справи, крім бізнесмена Сергія Тищенка. Крім того, Пашинський категорично заперечив будь-які бізнес-відносини з ним. На етапі дослідження доказів сторона захисту додала до матеріалів справи рекомендаційний лист від Національної асоціації підприємств оборонної промисловості, де про Пашинського висловлюється досить позитивно. Цитую: «У відносинах з колегами він проявляє коректність і доброзичливість». двадцять шостого лютого Вищий антикорупційний суд призначив запобіжний захід Пашинському. Було встановлено умову тримання під вартою до двадцять п'ятого квітня двадцять четвертого року. Сам Пашинський написав на своїй фейсбук-сторінці наступне: «Я дуже вдячний за таку колосальну підтримку, але мені водночас дуже соромно, що кошти, які повинні були бути використані для виробництва зброї, використані на заставу для мене по фейкових звинуваченнях. Я відпрацюю кожну копійку і доб'юся повернення цих коштів».
Ми будемо слідкувати за продовженням цієї історії та будемо повідомляти вам нові подробиці. Трансляції судових засідань можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Тисніть вподобайку цьому відео та не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові матеріали.